Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас в роботі Volkswagen Tiguan 1.4 двигун TSI. І я покажу зараз таку, я б сказав, стандартну несправність для цих двигунів. Можна навіть назвати це якимось чином навіть заводським дефектом. І навіть більше дефектом програмного забезпечення, дефектом саме алгоритмів роботи і прогріву каталізатора на цих двигунах. Несправність полягає в наступному. При холодному пуску в момент прогріву каталізатора, це десь перша хвилина роботи, у нас діагностуються пропуски запалювання, причому вони можуть діагностуватися в абсолютно різних циліндрах. В даному випадку у нас перший, другий циліндри, хоча у вашому може бути це по-іншому, можливо, від запуску до запуску ця несправність буде переходити з циліндра в циліндр. Запускаємо, дивимось.
Погода. На Хіт FM. Партнер програми торгова марка «Королівський смак».
Ну і все, коли виходить з режиму прогріву каталізатора, робота нормалізується, абсолютно нормалізується. Взагалі без всяких зауважень, я б сказав. Я вже зустрічав дуже багато інформації з цього приводу. Деякі починають там, як завжди, свічки, катушки і таке інше, форсунки, ТНВД, що завгодно. От ви можете зараз написати десь там в гуглі пропуски на холодну 1.4 TSI чи взагалі на TSI-них моторах. От, і це дуже розповсюджена проблема. Знову ж таки, борються по-різному. Я ж все-таки прихильник тієї думки, що це саме заводський програмний дефект. Можливо, я зустріну критику з цього приводу, тому що якось ці мотори при виході з конвейеру з заводу та працювали, але Скажу так, можна дуже зараз на, ну скільки тут у нас, мабуть, 200 з чимось тисяч пробігу, да, на даній машині, можна дуже її довго приводити до заводського виду, і лише для того, щоб оцей прогрів каталізатора ми реалізували по заводським алгоритмам. Хоча, якщо ми вирішимо цей дефект програмно, в усіх інших нюансах роботи на режимах там холостого ходу, часткових навантажень, максимальної потужності, двигун от в даному стані, з даними свічками, з даними форсунками, він буде абсолютно справний, це раз. По-друге, ми навіть тут не видаляємо систему екології як такову, ми не відключаємо моніторинг каталізатора, ми відключаємо лише режим сам швидкого його розігріву. Тобто він залишиться у нас працювати, але просто вийде на цей режим правильної роботи трохи пізніше, ніж це закладено заводом. Ось і все. Відео буде трошки довге. Ми будемо зараз працювати в Вінолсі, в такій, ну, інженерній, я б сказав, програмі для реверс-інженірингу. Тому, кому цікаво, дивимося до кінця. Тут буде дуже специфічна і важлива з цього приводу інформація, але попереджаю відразу, воно буде саме довгим і складним. Зняв я блок керування двигуном, знаходиться він під жабо. Зняв двірники, і оце от жабо виходить так? Відкрутив його рамку і вийняв. А тепер проаналізуємо прошивочку, спробуємо реверснути і знайти необхідні області в нашій. Значить, я пошукав себе, знайшов прошивку від 1.4 на МЕД 17 з DAMOS файлом. В цьому DAMOS файлі ми знаходимо такі параметри, як мінімальна висота чи мінімальний допуск висоти для розігріву каталітичного нейтралізатора. Тобто, якщо у нас ну, мінімальна висота, у нас вона як висота, не висота, а це у нас показник барометричний, тобто по датчику барометричного тиску в блоці керування двигуном, чи він там зовнішній, я точно вже не пам'ятаю, блок керування визначає, на якій висоті ми зараз знаходимося. І якщо у нас показник висоти нижчий за, ну я так розумію, 1 бар це у нас рівень над морем, да, на рівні моря. Якщо у нас там 0,79 99, там і таке інше, то у нас, значить, тиск менший за номінальний, за тиск над рівнем моря. І при низьких тисках, при розрідженому повітрі, у нас блокується розігрів каталізатора для того, щоб, ну, я думаю, неважко здогадатись, мало кисню, ми додаємо більше палива, ефективність цього процесу вже мінімізується, можливе пошкодження самого каталітичного нейтралізатора і Якби те, для чого ми цю процедуру запускаємо, як можна швидше вийти на екологічні показники, при низьких тисках у нас, ну, я думаю, результат буде зворотній. Якось так. Тобто у нас от маємо цей мінімальний тиск. Ну і наша задача загнати цей параметр в показники, які, ну, ніколи не будуть досягнуті. І наша задача загнати у цей параметр в значення, які ніколи не будуть досягнуті. Зараз у мене 16-річна розкладка, і я просто забиваю це F-ками. В перерахунку на уже по всім цим коефіцієнтам, давайте подивимося, що воно там у нас виходить, який тиск має бути. Тиск у нас буде складати 3.999. Тобто, поки блок керування двигуном у нас не побачить атмосферний тиск в 4 бари, він не буде запускати прогрів каталізатора. Ну, як ви розумієте, цього ніколи не відбудеться. Я навіть не впевнений, що датчик, який це у нас моніторить, він взагалі в стані відслідити такі високі тиски. Так, ну це таке. Це поки теорія. Тепер нам залишилося ж розібратися з нашою прошивкою, тому що це прошивка від іншого автомобіля, на якій у нас є DAMOS файл, розшифровка цієї прошивки. Що ми робимо? Переходимо в 2D режим і передивляємося взагалі, що тут навколо у нас, які карти, що тут відбувається. От бачимо, тут у нас якась розміщена карта 8 на 1, Correction of the heat, Request by engine start, temperature for cat, що там heating. Тобто, ну, якась корекція для розігріву каталізатора після старту двигуна. Давайте відкриємо, подивимося, як вона виглядає. Так, тут у нас одна вісь температурна і одна вісь, я так розумію, це паливна корекція. Все воно якось в одиничку виведено, тобто тут корекції ніяких не відбувається. Давайте наступну карту подивимося. Я от для чого це роблю? Я оцінюю, що навколо тут є, навколо цього параметру, які карти лежать, і по аналогії ми перенесемо це на нашу прошивку. Так, бачимо теж, тут у нас все в одиничку, нічого не коректується. Після цього у нас йдуть карти, якісь там карти, да? І давайте подивимось далі, що тут у нас є якісь карти 8 на 8, Map of the Heat flow, exhaust gas, якийсь потік вихлопних газів для розігріву каталізатора. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що у нас є дві карти 8 на 8. Ми на них подивилися, ага, запам'ятали, як це візуально виглядає. І наша задача по якимось таким маркерам відшукати вже в нашій прошивці область, де знаходиться от наш можливий коефіцієнт. Давайте ще перейдемо в текстовий режим. Так, я верну тут оригінальне значення. Воно нам зараз якби не потрібно. Давайте перейдемо от в такий режим. Ми побачили, що у нас тут без коефіцієнтів перерахунку значення 32,768. Наш коефіцієнт у нас 13107, і після нього є у нас якийсь threshold, temperature factor, catalyst heating. Тобто, ну, threshold – це допуск чи заданий, ну, задані границі для розігріву каталізатора, якісь температурні. Бачимо, у нас тут значення таке, тут таке, і тут у нас щось інше пішло. І у нас має побудуватися дві карти 8 на 1 корекції для розігріву каталізатора. Тепер переходимо в нашу прошивочку, я тут трошки вже підготував, просто ви зрозумієте якби саму суть, як це будується і що, як це аналізувати. Так, давайте подивимось. Тут у мене вже трошки там набудовано. Так, як бачимо, я тут побудував. Давайте в 2D перейдемо. От бачимо ті самі карти 8 на 8 корекцій прогріву. І отут у нас карти, які відповідають корекції каталізатора і наш параметр. От давайте подивимося, як це виглядає. От в нашій прошивці воно трошки інакше. Тут при цих температурах у нас одиничка, при низьких 1,5, і тут чогось входить в 0. Ну, така карта, ну але логічно все, якщо проаналізувати, тут є схожа на неї, я просто другу не став будувати. І відразу за оцею нашою картою корекції перейдемо в текстовий режим. Ми бачимо, от, 32 768, 32 768, за заданими коефіцієнтами, які ми вже знаємо, це у нас коефіцієнт корекції одиничка. І тут ми бачимо два таких значення: 12 698 і 00013. Так, ну по аналогії ми розуміємо, що це у нас буде перший параметр, перший фактор. Це у нас другий. Підставляємо сюди значення з прошивки з DAMOS файлом. От давайте подивимось, які у нас тут були значення. От, коефіцієнт перерахунку. Побачили, да? Підставляємо це в наш новий файл. Тут підставляємо наш коефіцієнт. Можемо трошки додати знаків після коми. І дивимося, що ми тут отримали після всіх перерахунків. Так, отримали ми 0,7749, ну, коротше, дуже схоже значення на те, що було в нашій прошивці референсній, да, називаємо її так, яку ми взяли для, ну, того, щоб розібратися, що там куди підставляти. Тут бачимо такі у нас значення, трошки відрізняються, але дуже схоже. Тому я роблю висновок, що це у нас та область, яку ми маємо занулити відповідно, точніше загнати в максимум, і після цього ми заблокуємо розігрів каталізатора таким чином. Зараз я поправлю прошивку. Заключається наша поправка тільки в тому, що ми тут змінюємо значення на 4F, чи там 665 555, здається, щось таке, якщо ми в цій системі будемо рахувати. І заливаємо. Задача у нас зараз стоїть тільки відключити підігрів. Моніторинг стану каталізатора ми на даний момент не відключаємо. І, до речі, якщо ви повністю видаляєте систему екології, систему каталізатора, обов'язково, окрім просто затирання маски помилок, нам треба і відключити цей параметр, тому що от машини, в яких вибитий кат і відключено лише затертою маскою помилок, тобто відключений моніторинг, грубо кажучи, просто не вилазить чек і нічого не відображається в діагностиці. Ну, вони доволі сильно смердять на прогріви. Тому от грамотний підхід до відключення екології – це не тільки відключення моніторингу, а й відключення різноманітних корекцій, прогрівів, зміни складів сумішей, які у нас вносила система екології. Тобто вона має бути вже видалена повністю. Прошивка записана, блок керування на місці, поки повністю не прикручував. Зараз спробую взагалі, що воно буде. Тому що такий варіант трохи експериментальний, скажімо прямо. Вийшло, не вийшло у мене. Так.
Ну, наче непогано. Та не то, що непогано. Ну, взагалі класно. Ні, ну чесно, я от прям сам рад. От що вийшло? <laughs> Клас. Так, ну зараз прогрію, подивлюсь, щоб ніяких помилок не було, нічого такого зайвого не було. А взагалі таким результатом задоволений. Ось таким чином ми побороли даний дефект. Машина у нас повернулась до правильного робочого стану. Можна віддавати клієнту. На цьому я буду завершувати. Кому треба попрацювати з прошивками в плані збільшення потужності, відключення системи екології, якісь такі от специфічні доопрацювання, звертайтесь, контакти в описі до цього відео. Але ж все-таки ми б віддавали більш перевагу саме офлайн співпраці, тобто ви підганяєте машину, ми діагностуємо, щитуємо самі прошивочку і робимо вже, завершуємо повністю роботу. Ну, але я розумію, що не у всіх вийде приїхати, тому в плані там попрацювати з MED 17.5 блоком, в плані відключення от цього каталізатору теж можете звертатись, скидувати прошивки, підготуємо, все зробимо. Ну, також і інші, як правило, бошевські блоки. Ми, як правило, працюємо з Бошем. На цьому все. Всім всього найкращого і до нових зустрічей.